Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися з двома захисниками – Валерієм Семенюком та Анатолієм Мерчуком. Чому у волинському селі не працює амбулаторія?
У нас багато діток, багато пенсіонерів. Звичайно, потрібно. От навіть той тиск поміряти.
Як відбуваються одноденні базові військові вишколи для студентів та учнів у Луцьку?
У Луцьку попрощалися з двома захисниками Валерієм Семенюком та Анатолієм Мерчуком. Бійці відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. сорокашестирічний лучанин Валерій Семенюк загинув двадцять шостого липня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області, розповів Суспільному брат загиблого Олександр. З його слів, Валерій Семенюк пішов служити з перших днів повномасштабної війни.
Хороша чуйна людина, як брат, двоє дітей. Він пройшов від білоруської границі до Запоріжжя.
Боже, то така дитина була на все село, і на він малих, і великих, всіх. Ой.
Віддати шану полеглому Валерію Семенюку прийшли його побратими.
Він був мій командир відділення. Дуже хороша людина.
Це мій бойовий командир був, найкращий. Я півтора року разом майже служив. Я звільнився по біку, а він загинув. Веселий, жвавий, юморний. Дуже шкода таких людей.
п'ятдесятидворічний житель селища Рокині Анатолій Мерчук загинув тридцятого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу Куп'янська Харківської області, розповіла однокласниця Наталія Книж.
Як ми ходили в школу, він завжди ну, привітний. Ми завжди з ним ну, спілкувалися і зустрічалися. Ну, дуже добрий чоловік.
Вчився дуже добре. Після восьмого класу поступав в воєнне училище, але не пройшов, вернувся. Він, от, він хотів бути от таким, він завжди був, щоб за когось захищати, мужній він.
Вічна слава, шана нашому Анатолію.
Сім'я в нього, дружина і синочок. Синочок був в погранвійськах, був дев'ять місяців в полоні. От, і його визволили і далі продовжує боротьбу. От і батько, як син пішов, забрали в полон, він ще був вдома. Я не можу, каже, сидіти, я хочу, щоб наша була вільна країна процвітала. Я хочу вас всіх захистити.
Після завершення чину похорону домовини з полеглими бійцями пронесли театральним майданом. Валерія Семенюка поховали на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гараджа, Анатолія Мерчука – на кладовищі у Рокинях. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
В амбулаторію села Хорохорин Торчинської громади, яку збудували два роки тому за гроші Світового банку, не можуть знайти сімейного лікаря, розповів Суспільному староста села Анатолій Мельничук. Каже, через це приміщення орієнтовно рік зачинене. Місцеві змушені їхати до медиків за тридцять кілометрів у Луцьк або ж у Торчин, до якого через погану дорогу добиратися орієнтовно півгодини.
Щоб таке велике село і амбулаторія не працювала. Навіть ту таблетку треба, і то їдь в Торчин. Хто таке бачив? А автобуси самі знаєте, як ходять. Перший і останній, ну на два ще є. То на першу поїдь і тиняйся півдня. Більшість скоро визивають. Скоро, як не може людина заїхати.
Те, що вона повинна працювати, це однозначно, навіть із-за того, що кошти вложені. По-друге, не всі жителі села в змозі добратися до центру, до Торчина. Дуже багато людей зверталося, як вони працювали.
У нас багато діток, багато пенсіонерів. Звичайно, потрібно. От навіть той тиск поміряти, чи навіть укола вколоти, капельницю поставити, це треба їхати в Торчин. Маршрутка три рази ходить, це людина покапалася і їде. Це ж не лікування, мені здається. Таке на місце все одно зручніше.
Будівництво амбулаторії вартувало три з половиною мільйони грантових грошей, розповідає староста Анатолій Мельничук. Каже, дотрималися усіх вимог, які потребує амбулаторія сімейної медицини у селі для роботи. Була можливість на місці робити аналізи, ультразвукове обстеження, кардіограму, є санвузли, підведена вода, на підлозі тактильна плитка для незрячих.
А тут була, мабуть, маніпуляційна. Тут мали людей.
Нині кабінети розформовані, зі слів старости, у перший рік роботи закладу тут працював сімейний лікар, вів прийом педіатр, були фельдшер і санітарка.
Скільки ще залишилось картотеки? Ну, десь чоловік триста ще залишилось, бачите, картотеки. А було більше двох тисяч. Дітей у нас багато, шкільного віку дітей сто, сто чоловік і дошкільного віку сімдесят людей. Загальна кількість населення, бо у нас тут два села Хорохори і Михайлівка, вісімсот п'ятдесят людей.
Анатолій Мельничук каже, щоб приміщення не руйнувалося, мусять його обігрівати, хоч прийому лікарів і немає. Цільового призначення будівлі змінити не можуть, бо, каже, гроші Світовий банк виділив саме на амбулаторію.
Договорів під час того, коли ми виграли грант, На, ну, на будівництво цього було прописано, що дане приміщення буде зберігати свою професійну основу, тобто буде медичним закладом на селі. Ми не можемо заставити лікаря працювати. Лікар повинен знайти своїх декларантів. Місцевого лікаря в нас немає, ніхто не захоче сюди їхати працювати і, ну, не менше як на півставки працювати. Сьогодні всі хочуть, ну, сьогодні бізнес в першу чергу ставить. Не здоров'я людей, а бізнес в першу чергу стоїть.
В обласному управлінні охорони здоров'я ситуацію Суспільному прокоментував керівник Юрій Легкодух.
Я не призначу в Хорохорині лікаря. Ця амбулаторія знаходиться на балансі Торчинської громади. Кадровий потенціал – це прерогатива керівника.
Будувати амбулаторію в Хорохорині було недоцільно, телефоном розповів Суспільному голова Торчинської тергромади Юрій Кревський. Каже, нині вона на балансі Торчинської районної лікарні. Головний лікар Андрій Коновал телефоном сказав Суспільному, що немає часу спілкуватися про ситуацію з амбулаторією.
Ми успадкували те, що до нас прийшла Смолиївська територіальна громада із цією будівлею. І з чого первинка Торчинська бере гроші? Із декларації, із ен це зе у. Там лікар не набере декларації собі на заробітну плату, розумієте? Використовувати цю будівлю, хай частково навіть використовувати. Тобто вихід єдиний. Це коли лікарі є і десь, умовно кажучи, раз в тиждень, два рази в тиждень при потребі туди приїжджають і надають медичну послугу.
Зі слів керівника обласного управління охорони здоров'я Юрія Легкодуха, на Волині є сто п'ятнадцять сільських амбулаторій. Сімейних лікарів у них не вистачає, але скільки саме, такого обліку не ведуть. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Це наша така славна перепелятня, і то наші перепілочки, мої найкращі.
Ірина Бандура – власниця перепелиної ферми. Нещодавно, говорить жінка, виграла грант на суму орієнтовно триста тисяч гривень на розвиток агробізнесу. Перепілок, розповідає, вирощує понад десять років.
Це було на рівні забавки, і спочатку нас було сто, потім двісті, потім п'ятсот. От, це було для власного споживання.
Так, говорить, з часом разом із чоловіком побудували біля будинку невеличке приміщення, де розмістили клітки із перепілками. дві тисячі вісімнадцятого року Ірина виграла перший грант на сто тисяч гривень на купівлю чотирьох кліток для своїх пташок.
Станом на сьогодні ми маємо шість кліток, вмісткість кожної вісімсот одиниць поголів'я. Відповідно, максимальна продуктивність нашої перепелятні може становити чотири тисячі вісімсот особин. Зараз ми нарощуємо виробництво, тобто перепелятник має заповнення десь близько п'ятдесяти відсотків.
З усіх порід, які пробували розводити, каже Ірина, вирішили залишити дві.
Це англійська біла і техасець. Це м'ясо, м'ясо-яйцева порода. От вона дуже гарно годується, набирає гарну вагу і є надзвичайно продуктивною. В середньому наша перепілка несе два яйця за три доби. Наші перепілочки за добу з'їдають в середньому до двохсот кілограмів корму і випивають близько, близько ста літрів водички.
Перепілок не купують, а вирощують із власного інкубаційного яйця, каже фермерка. Самі роблять і корм для них. Після того, як перемогла у другому гранті, у сусідньому приміщенні виготовляють кормову суміш.
Настановлена дробарка, змішувач і гранулятор самих кормів по ще одній грантовій програмі, яку ми отримали у дві тисячі двадцятому році.
А нещодавно кандидатка технічних наук втретє перемогла в іще одній освітньо-грантовій програмі. Як розповіла її головна координаторка Тетяна Лебухорська, міжнародна сільськогосподарська компанія профінансувала навчання та грант, щоб підтримати українських жінок-фермерок.
Цього року у нас була наразі найбільша кількість учасниць, це сто тридцять дві учасниці. Грантовий фонд цього року складав більше мільйона гривень і чотири учасниці стало переможцем.
Однією із умов отримання грошей від донорів, каже Тетяна Либухорська, було те, що запропонована учасницями ідея мала мати соціальну складову. У випадку Ірини Бандури це підтримка військовослужбовців. Каже, частину перепелиної продукції фермерка безплатно передає Волинському госпіталю ветеранів війни. Останню партію яєць тут отримала минулого тижня, розповідає медсестра з дієтичного харчування Роза Стецюк.
Отримали перепелині яйця в кількості три тисячі шістсот. Норма використання чотири-п'ять штук в день для дорослої людини. Ми використовуємо по чотири штучки. Ну, перепелині яйця, звичайно, набагато більш корисніші, ніж курячі. В них більший вміст вітаміну бе дванадцять, білка, вміст селену, який покращує роботу щитовидної залози.
Після отримання третього гранту, каже фермерка, вона зобов'язалася забезпечувати госпіталь не лише яйцями, а й м'ясом перепілки. На отримання триста тисяч гривень за умовами проєкту вона закупить та встановить обладнання для зберігання м'яса.
Якраз на цьому місці, де я знаходжусь, буде встановлена модульна охолоджувальна установка з температурним режимом плюс п'ять, мінус п'ять градусів Цельсія, яку ми отримуємо в межах грантової програми.
Термін виконання гранту до квітня наступного року, розповіла Ірина Бандура. У подальшому, каже викладачка-фермерка, сподівається розширити сімейний бізнес. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Студенти Луцького технічного фахового коледжу вчаться керувати дроном.
Тут всі плавні кнопки, а так дуже легко все.
Військовий вишкіл сьогодні пройшли шість десятків хлопців та дівчат, каже викладач предмету «Захист України» Михайло Арман. З його слів, запросили тренерів, які допомагають більше дізнатися про сучасну роботу військових.
По експлуатації дронів у нас в навчальній програмі такого немає. Але це є дуже актуальна проблема на сьогодні, тому ми попросили саме оцю, скажімо, локацію винести на розгляд. Плюс Додатково використання радіостанцій. В програмі навчання немає такої тематики. Тобто ми також просили задіяти і цей момент.
Окрім цих дисциплін, вчилися користуватися автоматами і надавати домедичну допомогу, розповідають студентки Анастасія Волосовець та Олена Ревіна.
Якщо не військовий час, то я думаю, домедична допомога от завжди буде актуальна. А так то цікаво дронами ще, ну, вміти користуватися дуже цікава штука.
Хоч я вже пройшла три етапи підготовки, я дізналася ще більше нового, і мені це більш корисна інформація. Найновіше мені рації, тому що я, нам до того перед тим не показували їх. Сьогодні нам розповіли про них багато чого цікавого.
Не вперше бере участь у таких вишколах, говорить другокурсник Артем Мірченко.
Поводження зі зброєю, так само, перезаряджання магазину, е, стрільба, так само перша медична підготовка, е, накладання турнікету та все інше. Не ідеально, але початкові знання ми маємо.
Аби краще оволодіти різними військовими дисциплінами і домедичною підготовкою, потрібно пройти більш тривалі спеціалізовані курси, розповідає співорганізатор вишколу, директор Луцького міського молодіжного центру Юрій Семчук. Каже, сьогоднішнє навчання ознайомче і триває дві години.
На початку року стартував проект військової вишколи для молоді. Ми націлені на молодь чотирнадцять тридцять п'ять, де будуть здобувати таку основи військової справи. Ми навчаємось на холостих навчальних набоях, де вони вміють заряджати, споряджати, виймати цей набій, якщо треба. Тобто вони вже привикають і вже ми спрощуємо роботу вже на польові збори, які будуть проходити в кінці навчального року. І ми намагаємося закрити це питання, щоб діти ознайомилися з домедичною, з вогневою підготовкою. І от додали, що і радіозв'язок, і дрони такі. Ще, ще додається у нас скоро ще топографія.
Одноденні базові вишколи, організовані молодіжним центром, пройшли орієнтовно дві тисячі хлопців та дівчат різних навчальних закладів Луцька, каже Юрій Семчук. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Спорту на Суспільному стає більше. Щобудня о сімнадцятій сорок та двадцять першій сорок п'ять вмикайте новини спорту на місцевих каналах Суспільного. Стежте за найважливішими спортивними подіями та українськими перемогами на Суспільному.